Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди UA, і сьогодні у нас транспорт від фірми IBLOCK. Отже, це ось така українська фірма, яка робить ось такі конструктори типу LEGO. От. І це у нас серія ТРАНСПОРТ. В даному випадку це ось такий автобус, такий український. Набір має 254 деталі. Ось артикул цього набору. Також тут написано, що він сумісний з конструкторами світових виробників. От. Так, подивимося, що тут ззаду на коробці. На коробці тут показано, як цей автобус виглядає ззаду. Також тут показаний функціонал, тобто у нього будуть відкриватися двері та ще люки вентиляційні. Також тут є інші набори цієї лінійки, як, наприклад, ось така маршрутка, що це трамвай, тролейбус і ще один тролейбус. Ось. Інструкція. Вона ось така книжечкою. Ззаду можна бачити також набори цієї лінійки, яких тут вже якби більше показано. Ось такий трамвай, ще ось такий потяг, ось автобус мій. Також ще туристичний автобус, цей метро. Отакий потяг. Взагалі, до речі, дуже класний імбовий набір. Я якщо десь його побачу, я його обов'язково куплю і зніму на нього огляд. Також ось такий ще літак. До речі, теж дуже імбовий набір. Ось така інструкція, ну, така більш-менш зрозуміла, хоча, ну, були деякі моменти, що щось трошки десь я міг плутатися, так, плюс-мінус нормально. На останній сторінці тут показано, які тут є деталі, в якій кількості. І в кадр в'їжджає сам автобус. Ось так він виглядає. Давайте, може, трошки камеру донизу опущу, щоб вам було краще видно. Ось такий автобус, він жовтого кольору з ось такою зеленим дахом, ось таким, з білими колесами. <laughs> Досить, досить таки довгий, я навіть не думав, що він буде таким довгим. На коробці він якось виглядав, ну, не таким, як тут в реальності. Ось так він з цієї сторони виглядає. А <laughs> спереду, боже, він не вміщається. Можна бачити тут він під маршрутом 29, ось такий номер. Давайте, може, трошки я лампу цю, щоб вам було краще видно. Ось такий номер український, 1876. Фари ось такі, габаритні також фари є. Ось такі дзеркала, які можна таким чином нахиляти. Ну, це, звісно, так не задумувалось. Також тут написано маршрут. Залізничний вокзал і також центр. А тут можна бачити ще ось такі наліпки, така ж сама наліпка, також місце для інвалідів. Ззаду тут стоп-сигнали, такий же самий номер, маршрут 29 і той же самий надпис. От.
Ось такі двері скляні. На них можна бачити зображення, як це можна назвати, пішоходи, не пішоходи. Ну, також вони відкриваються, тільки тут немає ніяких зацепів, тому вони не одразу можуть закритися. От. Їх тут три. Ось таким чином вони відкриваються. І ось що можна бачити у салоні. Якщо вам видно. Зараз я, може, лампу трохи підсвічу. Ось. А всередині, якщо придивитися, то можна побачити водійське місце, руль, також панель. Ось така перегородка, як у реальних автобусах, маршрутках. І також пасажирські місця. Давайте ми з іншої сторони, тут їх буде краще видно. Ось так. Сидіння всередині вони зеленого кольору. А також цей автобус має ось такі зверху на даху два люка, вони чорного кольору, також вони можуть відкриватися для того, щоб можна було провітрити, коли задуха. Ось. Отже, ось такий автобус. Набір, в принципі, непоганий. Скажу тільки те, що якість деталей, вона, ну, не скажу, що прям дуже погана, але були такі моменти, що вони деякі туго скріплялися, чи оця сама конструкція даху, вона чуть-чуть теж не дуже, можна було б трошки якось по-іншому. Не зовсім було зручно її збирати. Ось. Також можна бачити ось такі колесні арки. Сам набір по собі він досить недорогий, тобто, ну, чи радити вам це купляти, чи ні, ну, думаю, так, якщо ви хочете зробити якесь лего місто, щоб там був ось такий транспорт. Ось. Ну, що ж, я думаю, можна на цьому завершувати. Якщо вам сподобався цей огляд, то обов'язково тицяйте подобайку, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео зі своїми друзями. А з вами був канал LEGO Огляди UA. Всім до зустрічі!